Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на перше вересня. Отже, закінчилось літо, починається у росіян осіння наступальна кампанія. Тим часом нашим військам вдається подекуди відтісняти ворога. От, зокрема, звільнено село Мирне на днях біля Куп'янська. Це дуже важлива операція, оскільки вона деблокує фактично Куп'янськ, дозволяє проводити нормальну логістику по трасі з Чугуєва і з Харкова до Куп'янська. Але битва за Куп'янськ, безумовно, нас очікує в майбутньому. Про це поговоримо сьогодні. На Покровському напрямку росіяни намагаються штурмувати в напрямку Мирнограда. Там пішла броньована техніка в хід, але три хвилі цих атак було відбито біля Мирнограда і Новоекономічного, і ворога знищено. Хоча ситуація там залишається складною, ми її оглянемо сьогодні в деталях. Біля Лимана натомість наші війська пробували провести моторизовані, механізовані контратаки. Ці контратаки не були успішними. Біля Шандриголового і Рідкодуба росіянам вдалося знищити українську техніку, і ті групи, які контратакували, зазнали втрат. Ми будемо говорити про Лиманський напрямок сьогодні обов'язково відверто і чесно. Ну і, звичайно, про Крим поговоримо, бо там кілька блискучих операцій. По-перше, ракети «Фламінго» вже летять разом із «Нептунами», уражають цілі ворога на окупованому півострові Крим і також на російській території. Ну і ГУР своїми дронами, спецпідрозділ «Примари» там наколошматили російської техніки, і гелікоптери Мі вісім, і буксири різноманітні морські, і, звичайно, що станції Р Л С, система П П О теж були такими цілями і були уражені. Отже, про все по черзі говоримо. Бачимо, у нас багато сьогодні новин. На початку огляду, як завжди, вас закликаю активно коментувати наші відео, ставити лайки, поширювати. Це все дуже важливо для нас, для того, аби на Ютубі знаходити якнайбільшу аудиторію. А в наших оглядах, я вважаю, інформація ну, надзвичайно цікава і детальна, якої ви не зустрінете більше в жодному іншому огляді. Похвалимо самі себе, ну, бо хто похвалить інакше. Пишіть коментарі, будь ласка, обов'язково, але це можна зробити наприкінці. А от зараз про Куп'янськ поговоримо, про те, що у нас відбувається на Харківщині. Отже, в районі, власне, власне Куп'янська росіяни намагалися атакувати на захід від міста, обходити Куп'янськ от в напрямку Соболівки, аби перерізати ось цю трасу важливу, яка йде на Чугуїв і на Харків. І майже їм це вдалося. Тобто, по суті, вже точилися бої за Соболівку, це село, яке біля траси розташоване. Але за останні дні вдалося нашим військам провести таку контратаку, операцію зі стабілізації ситуації і відбити не лише позиції біля Соболівки, але також і зайти в село Мирне. Його росіяни ще називають Московка, так, за старою назвою. Отже, цей район був звільнений аж до траси в районі села Радьківка, фактично.
Доволі суттєве просування наших військ, і воно важливе саме через цю локацію, через це місце, от на чотири-п'ять кілометрів фактично вдалося ворога тут відкинути. Ну, саме через те, що південніше от ключова дорога, тому важливо, що в цьому районі вдалося ситуацію стабілізувати. Deep State позначили цю зміну на карті, однак ми бачимо, що ситуація залишається доволі таки напруженою, оскільки ворог залишається в Радьківці, в Голубівці, в Кіндрашівці, очевидно. Це три села на північ від Куп'янська, це серйозні позиції в окупантів, які дозволяють тиснути на місто. На загалом оглядачі сходяться на тому, що в нас очікує найближчим часом, можливо, навіть цієї осені, битва за Куп'янськ. І тому такі операції, як в Мирному, вони надзвичайно важливі, тому що дозволяють покращити наші позиції, нашої оборони перед тим, як основна битва почнеться. Те, що ворог накопичує резерви і готується до битви за Куп'янськ, тут, я думаю, сумнівів ні в кого немає. Оце у нас Куп'янський напрямок фактично став останнім часом пріоритетним для ворога. Навіть з Сумщини вони поперекидали багато резервів, тому менше в нас новин з Сумщини з'являється, більше новин з'являється саме із Слобожанщини, Харківської території Слобожанщини мається на увазі. А південніше у нас Борова і Лиманський напрямок, і тут відбуваються теж доволі драматичні події. Ворог теж прагне обійти тут міста Лиман і Ямпіль і вийти в районі Святогірська на лінію ріки Сіверський Донець. Фактично, грубо кажучи, в цьому їхній план е, полягає. Ми про це вже говорили, бо раніше росіяни саме так і реалізовували свій наступ на слов'янсько-краматорську агломерацію, обходячи, ну, вони тоді і захопили взагалі Лиман і Ямпіль, пам'ятаємо, оце вся зелена територія, вона була під окупацією. От і, власне, з півночі нависав ворог через річку вже над Слов'янськом і над Краматорськом, Тому зараз от вони хочуть повторити цю історію. Протистоїть тут ворогу, зокрема, і третій армійський корпус, його підрозділи. І вдалося вже раніше третьому армійському корпусу, наприклад, відбити Новомихайлівку тут у ворога, стабілізувати ситуацію. За Греківку йдуть бої активні. В районі Рідкодуба продовжуються бої, частину території вдалося тут відбити нашим військовим. Але от двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого серпня відбулися дві невдалі контратаки з боку наших військ. Те, що вони невдалі, можна зрозуміти по російських відео із Рідкодуба і з району Шандриголового. От я лише скріншот покажу з цих відео. Відео ми не будемо показувати. По суті, на цих відео від сто сорок четвертої російської бригади показано, як у російські дрони, деякі на оптоволокні, очевидно, бо не піддаються засобам РЕБ, атакують наші моторизовані, механізовані засоби, броньовані автомашини, різну бронетехніку, яка, власне, і проводить цю контратаку біля Шандриголового. І дуже багато знищено і підбито було нашої техніки, ну, принаймні, точно не одна-дві одиниці, а більше, судячи з відео. І так виглядає, що росіянам за допомогою дронів вдалося ці контратаки зупинити українських військ от в районі саме сіл Шандриголове і Рідкодуб. Рідкодуб – це була, ну, друга окрема контратака, звідти теж у росіян відео з'явилося, як вони там зупиняють дроновими засобами ці наші контратаки. Отже, Шандриголове наразі вказане село бачимо як населений пункт під українським контролем по мапі Deep State, але за останній тиждень ми бачили це і коментували, росіянам вдалося вклинитись тут от по висотах на північ від Шандриголового і між Шандриголовим і е, з територією на південний схід, ставками, зокрема, е, і селом Колодязі. Вони так само зробили вклинення, здійснили от від Зеленої долини доволі таке глибоке вклинення, е, намагаються дійти до Новоселівки і Дробишевого і перерізати тут важливу дорогу, яка в цьому районі якраз йде в напрямку Лимана, щоб відрізати Лиман і Ямпіль. Тому задум ворога зрозумілий, зараз наші кинулися в контратаки стабілізувати цю ситуацію, але те, що сталося двадцять дев'ятого серпня, успішною контратакою не назвеш. По суті, це була невдача наших військ, але ми сподіваємося, що вдасться відійти від цієї невдачі якомога швидше і, знову ж таки, ситуацію стабілізувати найближчим часом. Це критично важливо для всього цього району вздовж ріки Сіверський Донець, йде мова про район Лимана, Ямполя, щоб він не був відрізаний. Ну і, звичайно, ми з вами говорили про те, що є проблеми в районі Торського, оскільки ворог заходить в Зарічне, переходить ріку Чорний Жеребець. Тут так само точиться от по, по цьому відрізку фронту дуже-дуже активні бої. От така у нас картина по Лиманському напрямку. Тепер на Покровськ відразу переносимося, говоримо про ті найбільш активні такі напрямки відрізки фронту сьогодні. Тут у нас в районі Покровська, значить, на південь від Покровська, спочатку заглянемо, ворог просунувся в напрямку невеличкого села Новоукраїнка, на південь від Чунишиного, ключовий населений пункт тут Чунишине, звичайно, така станція залізнична, тут якраз і проходить залізниця, щоб ви її побачили, я її промалюю коротенько, от проходить колія, у нас помаранчева буде лінія. Відповідно, за Чунишине йдуть бої, ворог зайшов в Новоукраїнку від Зеленого і Нового Труда, від Шевченкового трохи просунувся, тактичне просування, але вже є загроза для наших позицій на північ від Дачинського і в районі Чунишиного. Доводиться от обороняти дуже активно ось цей район. Крім того, відбуваються активні атаки ворога на південь від Покровська в районі Звірового. От, зокрема, публікували сьогодні кадри, ми їх показувати не будемо, але публікувались кадри боїв, от навіть у цьому районі Зеленівка він називається, на схід від Звірового. Ворог від Звірового намагається сюди заходити, атакувати. сто п'ятдесят п'ята бригада Анна Київська опублікувала от кадри скидів, які знищують ворожі штурмові піхотні групи на південь від Покровська в цьому районі. Тобто тут ситуація напружена. Бачимо на кількох відразу відрізках. Цей район Чунишиного, цей район Звірового, звідки ворог намагається проникати з окремими групами безпосередньо в сам Покровськ. Ну і північніше Покровська відбуваються ворожі атаки від новоекономічного в напрямку Мирнограда. От е, були повідомлення від того ж таки Станіслава Бунятова, говорить снайпер, е, телеграм-канал, від телеграм-каналу «Офіцер», про те, що кількома хвилями ворог кинувся на механізованій техніці атакувати позиції сил оборони в районі Новоекономічного в напрямку Мирнограда. Хотіли залетіти вони. Тобто, по суті, вони виїжджають десь з району Малинівки, де можуть так більш-менш спокійно себе почувати, але не зовсім. Ми зараз побачимо і кадри з Малинівки теж. І їдуть в напрямку наших позицій в районі Новоекономічного. Тут по річці Казенний Торець ці бойові зіткнення відбуваються, з намаганням заскочити якомога далі, можливо, заїхати аж до Мирнограда, там закріпитися. Всі ці одиниці техніки, там до десяти їх було, були знищені в ході цих ворожих атак, але от такі вилазки, такі е, атаки, штурми продовжуються постійно. Ворог тут дуже активно пробує пробити нашу оборону. І також можемо побачити кадри від сімдесят дев'ятої бригади самої Малинівки. Там наші дрони постійно чигають на ворога. От, зокрема, можна побачити, як було помічено переміщення ворожих груп. Ну і, зрештою, зрозуміло, що з ними сталося. Ми не будемо показувати самого цього моменту, але в Малинівці там у росіян спокою немає, оскільки сімдесят дев'ята бригада, інші бригади працюють там безпілотниками постійно. Але пам'ятаємо, що на Покровський напрямок росіяни підтягнули елітні свої дронові підрозділи, той же «Рубікон», який намагається запанувати в небі і створити нашим військам якомога більше, більше е, проблем. Ну і також в районі Мирнограда і Новоекономічного, от західніше Новоекономічного, розташована е, велика шахта під назвою «Капітальна». Е, і е, там якраз росіяни теж зуміли заскочити на цю шахту і там сховатися. Ми зараз знайдемо кадри, як це виглядає. От наші війська продовжують там ворога випалювати і знищувати. От, зокрема, побачимо зараз кадри від першого окремого штурмового підрозділу імені Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, Героя України. Ми, до речі, нещодавно допомагали цим військовим нашим із цього підрозділу ребами. Бачимо, що працюють дронами наші військові і от знищують ворога так чітко через оцю, цей отвір в даху, закидають відповідні боєприпаси, випалюють ворога із локацій приміщень цієї шахти «Капітальна». Це, до речі, одна з найбільших українських шахт, як повідомляють наші е, військові, ну і Deep State, зокрема, про це пише, що шахта надзвичайно масштабна, і от росіяни зуміли туди заїхати. От гляньмо на карту ще раз. Знову економічне у нас тут, ось тут, так, власне кажучи, у нас розташований цей населений пункт, а ворог зумів заїхати західніше його і е, заскочити на шахту, там закріпитися. Тепер їх доводиться звідти от викурювати, фактично це в сірій зоні шахта, так і знищувати такими скидами. Проектна потужність шахти два, майже два з половиною мільйони тонн вугілля на рік було. Ну, тепер очевидно, що шахта не працює. Це ситуація в нас по Покровську, якщо коротко. Ну і двома словами скажу, що продовжується знищення ворога от у цьому районі, в районі Добропілля. Там росіян справді вдалося відрізати і продовжується зачистка по кількох районах, але знову ж таки деталей дуже мало про це. Ну і також гляньмо на Новопавлівський умовно напрямок. Це навіть напрямок південніше Новопавлівки, в районі траси Запоріжжя-Донецьк, в напрямку Покровського, не міста Покровське, а містечка Покровське. От якраз намагаються просуватися тут росіяни вздовж вказаної траси вже на територію Дніпропетровської і південніше Запорізької областей. Вони заходять. Тут ворог оприлюднив, знову ж таки, інформацію про взяття під контроль, під окупацію села Комишуваха, останнього в Донецькій області, далі Дніпропетровська область. От бачимо, на південь від Маліївки росіяни зуміли просунутися і дійсно зайти в це село, тут закріпитися. Звичайно, тут неприємні у нас події відбуваються, оскільки поступово пролазять росіяни в напрямку от заходу, в напрямку сусідніх областей, і ці, ці процеси відбуваються вже на перший тиждень. Отже, далі про південь кілька слів скажемо. Знову з'явилися в нас нові кадри запусків ракет «Фламінго». Можемо побачити ці кадри. Отже, опублікував їх Ніколаївський Ваньок, ймовірно, з Миколаївської області ці ракети запускали. Бачимо три пускові установки з землі, власне, вони от запускають крилаті ракети, які через прискорювач от піднімаються завдяки прискорювачу, і далі от уже летять вражати різноманітні цілі. Ясно, що три ракети – це не є якась надзвичайно велика кількість, але кажуть, що влучили вони по цілях абсолютно успішно. Ну, зокрема, були повідомлення про ураження крилатими ракетами російських об'єктів в районі Армянська на узбережжі, на перешийку із Кримом. Там, зокрема, вдалося уразити об'єкти Еф Ес Бе. Неподалік Армянська кілька катерів було уражено, шість катерів на повітряних подушках, і були зафіксовані втрати особового складу цього підрозділу Еф Ес Бе, який, власне, там намагається пильнувати за узбережжям на перешийку із Кримом.
І, е, значить, писали спочатку про це, що це крилаті ракети «Нептун» Астра писали, потім з'явилася версія, що це «Фламінго» прилетіли. Ну, тут складно щось говорити, є лише от такі дві версії з російських різних джерел про те, що це були крилаті ракети, і вони таки уразили різні об'єкти. Ну, а в, знову ж таки, в районі Сімферополя на базі окупантів теж сталися надзвичайні події. Це вже нам ГУР про це повідомляє. Спецпідрозділ «Примари» уразили буксирний катер і також два гелікоптери Мі вісім на російській авіабазі поблизу окупованого Сімферополя. Маємо кадри від ГУР цієї операції. Ударні дрони розвідників прорвались на російську базу «Гвардійське», це на північ від Сімферополя база відома. І бачимо, що безпілотники поцілили в два гелікоптери. Один в кормову частину, інший поряд з бортом розірвався, пошкодивши цей гелікоптер. Ну і також російський човен, який ідентифікований як буксир проєкту «Бук двадцять один дев'яносто, теж був уражений в ході от атаки дронами від «Примар» вранці на світанку тридцятого серпня або вночі тридцятого серпня. Ну і окрім того, є ще у нас кадри від ГУР ураження російських систем П П О в Криму. Це теж свіжі кадри. Власне, в ході цих ударів було уражено цілу низку дороговартісних цілей. Це Р Л К «Утьос-Т», радіотелескоп Р Т сімдесят, комплекс «ГЛОНАСС» в куполі і також релески, до, які входять до складу системи С чотириста, були уражені. Ось такі ефектні кадри. Це теж спецпідрозділ «Примари» попрацював безпілотниками на днях в Криму. Тому бачимо, що продовжуються ці нальоти Б П Л А, і вони цілком конкретні цілі уражають, на що є відповідні підтверджуючі відеоматеріали. Друзі, на цьому ставимо сьогодні крапку. Сподіваюся, що вам було цікаво нас дивитися. Прокоментуйте, будь ласка, в, під відео, під нашим випуском. Напишіть свої думки. Це дуже важливо і цікаво для мене особисто. Я перечитую коментарі постійно. І прощаюся з вами ненадовго. До завтра, до наступного випуску огляду карти бойових дій. Побачимось.